Всім привіт, всім доброго ранку. Знімаю відео з самого ранку, поки ще нема такого вітру. У нас вчора дуло страшне таке, ще й магнітні бурі. Вчора голова просто розколювалась, така чавунна була. Так, покормила свиней зранку, бо тільки побачу, що я ходжу, кричать неймовірно, неймовірно, наче хто їх ріже, бо хочуть їсти, просять. Так, я сказала, сьогодні показую лагерстремію, бо просили зняти відео і розказати про неї. Я вчора відправляла посилки, якраз заїхала до знайомої в місто. В неї є два кущика лагерстремії, вони червоні, в неї такі бордова, навіть такий колір. І от якраз це було дуже пізнавально перед тим, як я це мала знімати відео, тому що лагерстремія в мене росте третій рік всього, як я знала. До цього б я колись була купила кущик, забулася про нього і навіть не пам'ятала, що воно в мене є. Потім уже я по листю оприділила, що це в мене лагерстремія. В тому році я вже розказала про неї в своїх попередніх відео, що я посадила її в ґрунт в тому році, десь влітку. Це був маленький кущик, десь пів метри. І ось він в цьому році мені видав такі прирости, просто величезні прирости, от десь звідси, ну, по метру, навіть більше метра, ось він мені видав, ось мій зріст 1,64 м, а це ось гілка ще вище, вже під 1,70 м десь. І це вона буде цвісти. Тут теж бутони. Бутонів багато. Зацвіла моя, ось нарешті побачимо її колір. Вона така ніжно-рожева, гарна. Буду шукати ще другі кольори. Вона є і бускова, і бордова, і біла. Не буває її тільки синьої і жовтої. А так всі кольори від білого до бордового, всі є різні кольори, світліші, темніші, бускова, є темно-бускова, бордова, різні. Ще вона буває різна по зросту. Наприклад, моя, ну так, судячи по розмірам приросту цьогорічного, моя може вимахати до 10 метрів. Вони в природі ростуть. Можна отак от залишати кущем, можна формувати деревом. Але деревом формувати я не буду, тому що вони у нас будуть підмерзати.
Так, розкажу тепер про зимівлю. Знайома моя, в неї маленькі кущики ростуть, невисокі, десь всього півметри. Тому вона зробила з них таку, ну, знаєте, продаються такі по кругу 4 палки, приварені, ну, такі, як, господи, як це правильно сказати, ну, така як маленька загорожа, получається, цей кущик в ній росте і не росте по бокам, отак, як у мене. Получається розлогий кущ. Вона це прикриває по колу навкруги, вона сказала, целофаном, і все. Зверху цей отвір залишає, і просто виходить, що вона його закриває від вітрів. І сказала, що так зимують, зверху все відкрито. Я свою закривала, просто закрила мішком, звичайним мішком, плетяним цим. І зверху обложила потім, як у мене багато сінтябрінок, вони висихають, або хризантема шаровидної теж багато було ще в мене. І просто обложила бадиллям зверху, обв'язала його, щоб не здувало вітром і все. Вона видержує морози десь до 10 градусів. Не постійні морози, а десь на день-два, може такі бувають, як у нас буває день, два, три і все. І потім знову температура підвищується, стає тепліше взимку. Але теж її прикрию на зиму, я обріжу цей кущ, спробую зачеренкувати все, що буде таке більш-менш деревовидне. І накрию, все-таки накрию, тому що буде обрізана, щоб не примерзли ці всі одрізані гілочки, які буду відрізати. Так, треба було записати, бо так на розум зразу все не приходить. Просто вирішила зразу зняти, тому що зараз підніметься вітер, ще якихось півгодини і почне таке дути, що не буде мене навіть чути. Листя у неї теж буває різне. От у моєї таке, бачите, більш овальне, продовгувате листя. У моєї знайомої листя кругленьке таке більш. І у неї суцвіття самі менші. У неї десь самі суцвіття, десь як оце в мене ось оця гілочка. Тут будуть суцвіття, гляньте, яке воно просто величезне. Ось моя рука. І ось іде суцвіття. Ось ще, бачите, скільки воно буде цвісти.
Вся краса лагерстремії в тому, що вона цвіте восени, от майже вже восени, починаючи з літа, і буде цвісти ще, судячи по моїм бутонам, вона буде цвісти ще всю осінь. Ось молоді прирости, вони всі ось потім будуть цвісти. Так що не один місяць будемо любуватися цією красою. Цвіте вона довго, від місяця до 4. Можна спостерігати цю красу всю лагерстремії. Її ще називають бузок індійський, хоча батьківщина це Китай. Там вона почала рости, а потім вже лагерстремія називається, бо якийсь там чоловік, зараз не пам'ятаю вже точно, він займався теж рослинами і вирішив потім дарувати цю квітку, цей кущик всюди, де він їздив, тому що вона йому дуже сподобалась. Коли вона цвіте, ще літають бджоли. Ну і гарно тим, що восени вже майже все відцвітається, а ці кущі цвітуть. Буду показувати по мірі того, як вона буде розпускатися, буду про неї показувати. Як вона гарно потім виглядає, коли от зацвіте увесь цвітонос. Ну, вона ще розповсюджена на Середземномор'ї, країни, які там розташовані навколо цього моря. Там вона зимує. Значить, робимо висновок, що вона видержує такі нетривалі приморозки, заморозки, морози навіть, але недовготривалі. Якщо у вас буде зима, якщо у вас зими вже холодніші, то треба буде її кутати більше або вирощувати як кадочну рослину. Ну, зараз поки ще такої краси нема в цьому кущу, тому що, як я казала, вона тільки-тільки зацвіла. Я сама побачила перший раз її колір, чекала. Наділа, що вона буде темна, але рожева теж буде гарно, ніжно-рожева. Потім восени, коли буду її обрізати, я покажу, як я її обрізаю.
Залишу теж невеликий кущик, тому що вона прирости видає такі гарні, тому підстригати можна не боятися коротко. Тому що я її посадила, я бачила взагалі до цього, що вона росте невелика, от знайомої бачила, що вона в неї не така велика. Тому посадила понад стежкою. Бачите, вона тут стежка, і тому вона, якщо її залишити високу, велику буде заважати. А високу не можу залишити, тому що тут у мене росте в'яз, гейша, і вони будуть заважати один одному. Пересаджувати теж уже боюся, тому що кущ наріс уже гарний. Бачите, вже які стовбури. Ось стовбури вже ось сантиметрові. Ну, і пересаджувати все-таки ризиковано її. Попробую ще прищепити тут ось гілочки, які є біля землі. Попробую перевод зробити ще. Прикопаю на осінь і почеренкую, побачу, що з цього вийде, як вона укорінюється. Ще читала, що можна її множити насінням. Тож, якщо визріє насіння, встигне до зими. Ось, може, перші квіточки ще встигнуть, попробую ще зібрати насіння з неї. І попрошу знайому, щоб зібрала насіння. Читала, що з насіння вона зацвітає на другий-третій рік. Скажу, що саджанці продаються дорогі, більше 100 гривень всі. Є ще карликові форми. От карликові форми більш підійдуть тим, хто живе більше північніше, тому що кущики маленькі, компактні будуть і буде їх легше укривати. Хоча можна і обрізати ось. Ну, у нас зими не такі холодні, тому обрізати не так страшно буде на зиму. Бо вона цвіте, як я казала, більш на осінь. Тому обрізати буде краще на зиму для нас. А якщо хто живе північніше, то обрізати буде якось так рисковано на зиму. Тим більше, що вона не така не зимуюча рослина. У нас зона 7Б, тому у нас взимку набагато тепліше, чим навіть південніші регіони нашої України. Тому зимувати вона у нас буде краще.
Ну, от і все про лагерстремію, все, що я знала, все, що я вичитала. Бо зараз, ну, просили зняти, розказати, тому що все-таки люди хочуть знати від... Ну, я й сама, коли виписую рослини якісь, то краще хочеться знати про ту чи іншу рослину від самої людини, яка вже її вирощувала. Тому що все-таки те, що пишуть, воно одне, тому що у нас у кожного свій регіон, свої навіть місцеві умови. Бо, наприклад, у моєї знайомої, вона живе в місті, в них маленький участочок, тому воно більш там затишніше в них. У мене тут, от бачите, зараз це все зарощі, кущі, але на зиму це все відімре, тому тут буде така балабена, буде дути у нас. Всі листопадні загублять своє листя на зиму, тому тут буде простір такий і буде тут дути. Хоча я так це посадила її тут, тому що у мене ось тут росте ліщина, величезні два кущі. Вони все-таки більш з півночі дадуть, ну, хоч трохи, ну, дадуть затишок, тому що все-таки багато деревини, листя опаде, але самих гілок багато, тому все-таки будуть давати якийсь захист від вітру. Як я казала, у нас не сильні морози взимку, але у нас часто буває обледеніння. І от лагерстремію більше треба закривати не від морозів, ну, в нашій місцевості, а від обледеніння. Тому я кажу, що в кожного регіону є свої особливості. У нас взимку багато таке буває, і обмерзають гілочки, навіть виноград обмерзає від цього обледеніння. Якщо ще воно день-два длиться, то ще не так страшно. Коли воно держиться десь біля тижню, то гілочки обмерзають добре. Ну, ось наш садок трошки покажу. Німфейки ще закриті, тому що ще дуже рано. Це наша нова клумба. Їй всього газону всього рік. Я його сіяла під зиму. Я взагалі сію газони у нас під зиму, тому що вони встигають зійти, перезимувати, і навесні вже тільки-тільки тепліє, тепліє у нас рано, і вони гарно, і газон гарно вспіває нарощувати до літа, до того, до поливу, нарощує вже свою зелень. Якщо у нас посіяти це все весною, то до літа воно ще все затопчеться, висохне і отак. Тому і кажу про особливості кожного регіону. Тож треба підстраюватися під ваші зими, під ваші вітри.
Ще скажу, ось лагерстремія дуже полюбляє сонце. Їй потрібні сонячні місця. Хто буде держати її у себе в хаті, на зиму заносити, то біля вікон ставити не можна, біля самих вікон, тому що якщо сонце буде попадати, то можуть пригорати листочки. Лагерстремія любить ще вологий клімат. У нас він якраз таки є, вологий клімат. І любить сонце, але не любить велику посуху, тому що можуть підгорати листочки і самі квіточки навіть. Тут треба все записати, тому що забуваюся. Інформації якби багато. Ось вона так цвіте. Бачите, в неї така жовта серединка. І такі кучеряшки йдуть гарні. Я скажу, що буду шукати нові сорти, купувати, тому що дуже гарно буде виглядати оці осінні цвітіння, оці осінні такі китиці, які будуть цвісти. Трошки пахне, але ще дуже мало цвіте, тому що нема такого аромату. Ну, от і все. От і все. Треба йти свиней кормити далі, рвати траву, включати полив, тому що в нас посуха страшна в цьому році ще. У нас не було такого доща, щоб промочив, і хоча б день ми могли б щось не поливати. Поливається кожен день до ночі. Все заливаю, тому що, як я казала, ось почала вже виполювати свої клумби, то тим більше треба все поливати. Ще почала потрошки пересаджувати з двору, переносити квіти сюди, в ці клумби, тому треба поливати тут дуже часто. А дощів у нас не обіцяють. Так, ну от і все. В кого будуть ще якісь питання, пишіть в описі, як завжди, під відео я залишаю. Мене звати Скульниченко Анжела, мене по прізвищу та по імені можна знайти у Фейсбуці легко, тому що я одна з такими даними. Залишаю свій номер телефону, там є вайбер в мене. Можете дзвонити, можете писати, кому як зручно. Я, ну, коли будете дзвонити, то я відповідаю, коли не можу, то кажу, що передзвоню чуть пізніше, бо можу чимось таким зайнята, що не можу відволікатись. Писати теж можу не зразу відповідати, не турбуйтеся. Стараюся або в обід, коли заходжу в дім відпочивати, або вже ввечері.
Або буває таке, що ввечері, як вчора я впала трупом, а сьогодні зранку встала і відповідала б на всі питання зранку, тому що ввечері вже не могла. Наші шкідники починають все гризти. Кожен ранок шукаю свої лапті, якщо не встигла з вечора прибрати. Я продаю рослини, можна це все побачити в інших відео, що я продаю, стараюсь розказати. У Фейсбуці в мене є альбоми продажу. У нас є багато злакових рослин. Я збираю вже колекцію, у мене вже 80 сортів, десь трошки більше 80. На продаж десь 50 сортів є. Кого що цікавить, як я казала, дзвоніть, пишіть, питайте. Я з радістю відповім. Якщо в когось є якісь проблеми з рослинами, теж можете питати. Мені дзвонили, я розповідала. Я не вчилася ніде. Взимку пройшла тільки маленькі ландшафтні курси, до війни встигла онлайн. Така була учоба трошки. І все, що я досягла своїм опитом, своєю працею, до чого я дійшла, що я дізналася, бо опит більше значить, чим читання. Якесь, як я казала, у кожного свої проблеми з кліматом, тому треба підстраюватись під свій клімат. Хоч, ну, скільки б ви б не читали, скільки б ви б не дивились відео про те чи інше, про ту чи іншу рослину, яку вирощуєте, але все-таки, поки ви самі цього не зробите, ви не будете знати досконало і точно, як що треба саджати. Але все одно треба знати хоча б такі початкові якісь знання, допустимо, яку рослину треба саджати в тіні, яка любить сонце, які люблять полив, які не люблять полив, тому що можна загубити навіть рослину, якщо будете поливати чрезмірно. Так що багато всього є. Досвід у мене великий, скажу, 10 років це точно. Уже є, як я саджаю багато рослин. До цього ми, як в селі, завжди займалися квіточками, але не було ще стільки досвіду, тому що не було стільки рослин багато. Тому буду рада відповісти, якщо я щось знаю, якщо я чимось займаюсь. Якщо чимось не займаюсь, скажу зразу, що не знаю, що читала чи чула. Ну, тому так. Так, все, буду закруглятися на сьогодні, бо вже і так зайняла багато часу.